Деяким я із вас іноді ставлю щупальця кальмара чи восьминога в меню. Так, така дивна історія, але чому? Тому що вони часто коштують дешевше, ніж риба. Так, зараз знаходжусь в Сільпо, і у них акція на щупальця кальмара 240 гривень. Кальмар, 50 грамів кальмара містить уже добову норму селену. У кого щитовидна залоза не в нормі, будь ласка, їжте кальмарчик.
Давати, щоб було трошки більше чи менше?
Більше. Більше. Це білок, це концентрована кількість білку. Це просто шикарно. На грилі можна приготувати, можна підсмажити, можна запекти, але недовго не перетворіть це в резину. І ось якщо ми, наприклад, подивимось рибу, риба, ну, це інша риба, її не можна з кальмаром ніяк поєднувати. Все-таки це червона риба вміст омега-3. Ну, от той самий сібас 290 гривень, чи дорадо. Тобто, тому ось така історія. Купую, уже купую.